Сьогодні покажу 8 основних коливальних рухів електродом, які має знати кожен, хто тільки починає зварювати. Розповім, де їх краще використовувати і які рухи застосовую я особисто. Але спершу давайте розберемося, для чого вони взагалі потрібні. Ну, по-перше, це керування шириною шва. Бо якщо просто вести електрод, там прямо вийде тонка смужка, а якщо трохи погойдати, вже можна зробити ширший і красивіший шов. По-друге, це рівномірне проплавлення. Інакше шов на початку гарний, а далі як там ґрунтова доріжка після дощу. Третє – це перемішування зварювальної ванни. Це як помішувати суп, щоб не пригорів. Рухи сприяють перемішуванню розплавленого металу і шлаку, що допомагає спливанню оцих газових бульбашок, неметалевих включень на поверхню шва. Далі це контроль шва. Тут, я думаю, все ясно. Хочеться, щоб шов виглядав візуально гарним. І останнє – це охолодження та кристалізація. Рухи впливають на швидкість охолодження, метал не перегрівається і шов виходить міцний, без тріщин, без сюрпризів. Навіть у простому похитуванні електродом є логіка. А тепер поїхали по конкретних рухах, покажу всі 8 і розкажу, де вони найкраще працюють. Перший рух – це рух вперед-назад. Найпростіший, але дуже важливий рух. Він використовується для проварки кореня шва та зварювання вертикальних труб в кут, так як метал там тонкий. Як він виконується? Спочатку, як завжди, ми прогріваємо знизу наші дві деталі і потім здійснюємо рухи вздовж шва вперед-назад. Тобто піднімаємося на сантиметр півтора вверх, вертаємося у ванну, піднімаємося, вертаємося в ванну, піднімаємося, вертаємося в ванну. Такий рух добре відводить шлак і також дозволяє зварювати без відриву, наприклад, рутиловими електродами. Тобто ми електрод тимчасово відводимо із зварювальної ванни. Вона кристалізується, і ми повертаємо назад електрод.
Слідуючий рух – це ялинка або зигзаг, хто як називає. Це універсальний спосіб, підходить для більшості швів. Горизонтальних, вертикальних, кутових. Як він виконується? З однієї кромки на іншу. При вертикалі дам пораду не робити занадто широких рухів. Шлак може потрапити в розплав сюди, всередину. Напівмісяць. Також універсальний рух, тільки змінюється нахил електроду залежно від положення. Застосовую в нижньому положенні до себе, а також у вертикальному положенні для провару кореня шва. Обернений напівмісяць застосовується переважно для зварювання кутом вперед або від себе. Добре підходить для зварювання тонких металів, а також вертикальних швів. Рухи у зворотному напрямку дозволяє краще контролювати розплав між кромками і не допустити перегріву всередині.
Спіраль найкраще підходить для горизонтальних швів і кутових з'єднань. Рухи кругові з поступовим просуванням вперед. Це дуже ефективна техніка для відводу шлаку і рівномірного заповнення ванни. Якщо зліва направо, то проти годинникової стрілки. Якщо справа наліво, наліво, за. Кільцеві рухи. Схоже щось на спіраль, але без постійного просування вперед. Це переважно я застосовую для відводу шлаку. Трикутник використовується для кутових швів з катетом уже більше, ніж 6 мм. І стикових швів зі скосом кромок, в будь-якому просторовому положенні. Рухаємо електрод вверх, вниз, вбік, вверх, вниз, вбік. Цей рух забезпечує глибокий провар кореня шва і надійне з'єднання. Вісімка. Техніка для тих, хто вже трохи потренувався. Застосовується для збільшення прогріву країв шва, запобігаючи пропалу в центрі шва.
Скажу чесно, що перша і остання моя вісімка це була на стельовому шві за поради одного зварника із там 30-річним стажем, реально на стелі, стоячи на лісах. То не моє. <laughs> Не захотів я ускладнювати собі життя, але знаю, що дехто застосовує, їм подобається. Це підходить для заповнення стиків або коли зробити декоративний валик. І перш чим практикувати вісімку, потренуйте спочатку без дуги, щоб відчути амплітуду. Я особисто застосовую в нижньому положенні ялинку, напівмісяць веселий і сумний. У вертикальному напівмісяць звичайний, обернений, ялинку і трикутник інколи, але в основному напівавтоматом трикутник використовую. Горизонт зварюю спіраллю або похилим напівмісяцем, кутові шви кільцевими рухами, щоб відганяти шлак і напівмісяць похилий. Проварку кореня шва виконую або напівмісяць звичайний, або вперед-назад. Ну і стельовий, коли треба, звичайною ялинкою або зигзагом. Тут же головне підібрати струм. Отже, ми розібрали 8 основних коливальних рухів електродом. Тепер ви знаєте, де який рух застосовувати від кореня шва до кутових і вертикальних положень. І пам'ятайте, що кожен рух – це індивідуально. Кому яким зручно, тим і користуйтесь. І не дивіться на тих, хто малює там вісімки, шістнадцятки і так далі. І пишіть в коментарях, яким рухом користуєтесь ви. Не забудьте про лайк і підписку, попереду ще багато цікавих уроків.